Пожежа на Рязанській ГРЕС, вибухи на російських ен пе зе. Росіяни бояться спати вночі та гасять полум'я на резервуарах з паливом, яке мало б їхати на фронт. Сьогодні розповім подробиці яскравої бавовни на Росії, що завітала цієї ночі, і як вона позначається на знесиленні ворога. І чи це є відповіддю України за удари по нашій енергетичній інфраструктурі, чи, як то кажуть, ми ще не починали. Я, Дарина Трунова, не перемикайте, бо буде дуже гаряче. Щось горить на Рязанській теплоелектростанції. Що ж це може бути?
Горит что-то, что-то въебало, короче, на ГРЭСе, нахуй. Ты был хлопок.
Станція палає, місцеві в шоці, Рязанська ГРЕС шоста серед найбільших потужних станцій у Росії. Може, то вже українські удари у відповідь за нашу енергоінфраструктуру? Пам'ятаєте, міністр оборони анонсував їх ще в понеділок. Як думаєте? Напишіть про це в коментарях. Бабах! На додачу до ГРЕС горять ще й дві нафтобази на Росії. Ось яка запальна вечірка на Ростовщині. Тут палає нафтобаза «Атлас». Ці кадри одразу ж почали ширитися російськими пабліками. А жителі почали скаржитися від страху та вибухів, не можуть спати.
Страшно спать. Атлас от нас в двух километрах.
Таке потужне полум'я утворилося після атаки добрих безпілотників. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв каже, їм вдалося збити чотири українські дрони. Але цікаво, скільки ж не вдалося, бо вогонь довго не могли загасити. Ця нафтобаза належить Федеральному агентству з державних резервів і безпосередньо використовувалася для постачання паливом окупаційної армії. Ну, не новина, а просто насолода для вух. Але це ще не все. А ось і друге влучання дронами, але вже по Кіровській області. Туди наші дрони долетіли уперше, а це, на секундочку, більше, ніж за тисячу кілометрів від України.
Второй дрон. Ебать. Вот это в резервуар попало.
Безпілотники атакували резервуар на території комбінату «Зеніт», що розташований у місті Котельнич. В ньому також зберігалися нафтопродукти. Місцева влада офіційно підтвердила два вибухи та саму атаку. Помітьте, вже не кажуть, що хтось необережно палив. І це вже третя така атака українських дронів на російські ен пе зе упродовж цього тижня. Днями потужний вибух пролунав на нафтопереробному заводі «Газпромнефть» в російському Омську. Підприємство розташовано за дві тисячі кілометрів від українського кордону. Думаю, удар був дуже потужним і болючим для росіян, бо це найбільший нафтопереробний завод країни. Загалом він випускає близько п'ятдесят Видів нафтопродуктів. Це бензини, дизельне та суднове паливо, авіагаз, бітум, побутовий газ, технічну сірку та іншу продукцію для російської армії. А горіло тут, на секундочку, технологічне обладнання на площі близько тисячі квадратних метрів. Модернізація ен пе зе коштувала Росії близько сімдесяти семи мільйонів доларів. І це лише перший етап. Ну, мабуть, другого вже і не буде.
Вон установка взорвалась, взрывная волна была. Полетели пожарки.
А пам'ятаєте нафтобазу в Пролетарську Ростовської області, яка палає вже більше тижня? І молитви священників не допомогли. Ось дивіться самі. Упродовж десяти днів площа займання досягала десяти тисяч квадратних метрів. Її видно навіть з космосу.
Красота.
Від початку цього року бавовна на російські ен пе зе навідувалась аж шістдесят чотири рази. Спершу атаки були на ен пе зе, які є значущими для внутрішнього ринку. А вже з весни удари завдаються по заводах, які виробляють продукцію для постачання військової техніки. Результати ударів по ен пе зе відчутні. Як пояснюють експерти, у такий спосіб Україна мінусує обсяги поставок на фронт, а ще позбавляє Кремль доходів від продажу нафтопродуктів та нафти. А це, звісно, одне з головних джерел фінансування війни з Україною.
Будь-який удар, який внаслідок котрого було знищено чи ен пе зе, чи склад озброєння, ми не побачимо миттєвий одразу ж результат, тому що насправді це довго, довгий процес, який передбачає перед собою втрату, наприклад, певних складів, які малі склади є, наприклад, ближче до лінії фронту. Тому, в принципі, в будь-якому випадку, я думаю, що через тиждень, через там півтора тижні ми побачимо результативність від таких ударів за рахунок того, що на російських пабліках почнуться там скиглити, що немає палива, там, щоб заправляти танки або ще якісь свою техніку. А, так само і ми побачили, наприклад, десь через тиждень ми побачили після ефективних ударів по складів з озброєнням на аеродромах російських, ми побачили зменшення використання крилатих авіабомб.
І от ще одна цікава деталь. Через українські атаки Росія змушена буде переглянути свою стратегію Пе Пе О. Про це вже пише американське видання Business Insider. Бо тепер Кремлю доведеться вирішувати, які території і об'єкти захищати в першу чергу. До слова, двісті сорок п'ять військових об'єктів ер еф могли б уразити зе ес у, якби США таки зняли обмеження на використання атакамс вглиб Росії. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Уявіть тільки, які можуть бути результати. І ми на це дуже сподіваємось, бо дозвіл таки може з'явитися. Адже цього тижня міністр оборони Умєров і глава Офісу президента Єрмак відвідують США, аби узгодити з Вашингтоном список цілей у Росії, по яким можна бити американською далекобійною зброєю. Про це пише видання «Політика» з посиланням на свої джерела. А як ви думаєте, дозвіл таки буде? Про всяк випадок Росія вже сховала дев'яносто відсотків своїх літаків на відстань, де їх не зможуть дістати Атакамс. Про це пише видання The Wall Street Journal. Але хіба це проблема? Наші оборонці, думаю, знайдуть спосіб, як наша довга рука стала б ще довшою. І тому підтвердження ще одна історія, яка сталася сьогодні. Аеропорт Казані призупинив свою роботу через загрозу атаки безпілотників. Відстань від України, на секундочку, майже півтори тисячі кілометрів. Ну що ж, сподіваємось на позитивні рішення за океану, не втрачаємо пильності, бо ворог ще має запас ракет і дронів. Але на кожну масовану російську атаку хочеться бачити потужну українську відповідь, аби вони навіть не думали про наступну. Віримо, що так і буде, аж доки Росія сама не попросить миру і не вийде на кордони дев'яносто першого року. Віримо в Зе Ес У, робимо все, що можемо заради спільної перемоги. І до зустрічі!